Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Лондонський Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж команда Енцо Марески приймала Фулгем Марко Сілви. 2-1 Фулгем перемагає. Просто якась неймовірна розв'язка взагалі відбулася у кінці цього поєдинку. Давайте, друзі, взагалі все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів Челсі. 4-2-3-1 стартова розстановка підопічних. Енцо Марески, Робін Санчес у воротах, Тосін Адарабійо, Лівай Колвіл захисники, Марко Кукурелья, Мало Гюсто по флангах, Мойзес Кайседо, Енцо Фернандес центральні опорні півзахисники, Кол Палмер центральний атакувальний півзахисник, Педро Нету, Джейдон Санчо по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. 4-5-1 стартова розстановка Фулгема, Бернд Лено у воротах, Андерсон Діоп захисники, Тімоті Кастань, Бесі по флангах, Івобі, Лукіч, Перейра, трійка півзахисників, Адама Траоре, Робінсон, Діел як латералі та Рауль Хіменес у нападі. Це стартова розстановка відповідно Фулгема. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок розпочинати говорити. Ну, що вам можу сказати? В принципі, Челсі був активніше на початку. Хоча, знаєте, такий, знаєте, початок, я би сказав, був все-таки рівний, але у Челсі невеличка була там перевага за контролем м'яча. Ну, в кінці кінців на 16-й хвилині Челсі рахунок у матчі відкриває. Позиційно ця атака розвивалася, Лівай Колвіл знайшов вільного Кола Палмера. Кол дуже здорово м'яч прийняв, увійшов до штрафного майданчику і дуже здорово виконав цей удар Кол Палмер, покатив, знаєте, так, ну, знаєте, тонко пробив Кол Палмер, ідеально в дальній кут. Ну і таким чином в ближній кут пробивав Кол Палмер. Ось, але поцілив настільки точно, що рахунок у матчі відкриває на 16-й хвилині. Челсі виходить у цьому матчі вперед. Челсі віддав потім м'яч Фулгему. В принципі, Фулгем трішки більше команда Марка Сілви володіла м'ячем. Я би не сказав би, щоб у Фулгема були якісь гольові нагоди. Були непогані атаки, але в принципі в цілому Челсі надійно грав в захисті. І початок другого тайму, до речі, та початок другого тайму взагалі був за Челсі. Ось пригадується удар від Енцо Фернандеса і Бернд Лено з-під поперечки цей удар витяг. У Челсі були непогані можливості, щоб перевагу подвоїти, але команда Енцо Марески не реалізувала свої нагоди. Потім Харрі Вілсон, до речі, вийде відповідно у Фулхема на другий тайм. Карвальо, Керні, Сесаньйон. Крістофер Нкунку, єдина заміна буде у Челсі. В принципі, у Фулгема був непоганий шанс. Хороший шанс був у Робінсона, він вийшов 1 на 1, але Дуже здорово Робін Санчес дуже здорово перекрив кут, та його удар, відповідно, парирував. Тобто, знаєте, в принципі, да, Фулгем більше володів м'ячем, але перевага була там невеличка. Ось, Фулгем намагався рахунок зрівняти, але в цілому Челсі все одно здавалося, що все-таки гру контролює. Фулгема прямо ж таких, прям уж таких ось, знаєте, моментів, в принципі, гольових не було. Але ось вона, 82 хвилина матчу, Івобі по лівому флангу прискорюється. Там Педро Нето потім лежав на газоні, тому що випадково Івобі зачепив португальця. Івобі робить подачу, Тімоті Кастань головою робить скидку на дальню стійку, і Харрі Вілсон її замикає. Ніякого офсайду там не було. Ну і на 82-й хвилині Фулгем рахунок у матчі відповідно зрівнює. Челсі потім команда Енцо Марески пішла за перемогою, і були, до речі, непогані шанси. Були, до речі, я вам хочу сказати, що дуже хороші шанси були у Челсі. Ось пригадується шанс, який був у Джейдона Санчо. Був момент, коли Педро Нето подавав з правого флангу, Марко Кукурелья набігає, потужно наносить удар головою, там Діоп його удар блокує, потім м'яч вискакує до Джейдона Санчо, Джейдон пробиває, Бернд Лено його удар відбиває. Тобто, в принципі, Челсі був ближче до того, щоб вирвати перемогу, але ось вона, 90 плюс 5 хвилина. Фулгем летить в контратаку. Саша Лукіч бачить вільного Карваліо, ну або Нуньєс, знаєте, такий, от написано Карваліо, але можна сказати Муньос, бразильський нападник. Ось Муньос, відповідно, забиває на 90 плюс 5 хвилині. Лукіч ідеально на нього віддає передачу, ну а той виходить 1 на 1. І Родрігес Муньос Карваліо пробиває в дальній кут та забиває гол і приносить своїй команді перемогу. І справді кінцівка цього матчу була неймовірною. В принципі, то Челсі справді гру та контролював. Якщо ми подивимося статистику, то у Фулгема більше ударів було 14-12, але якщо ми будемо зараз дивитися удари в площину, 8-7 на користь Челсі, і справді удари Челсі вони були небезпечнішими. 47 на 53 це у нас контроль м'яча, 3-1 за кутовими. Друзі, ну а по гольовим шансам 3-3. Три гольові нагоди було у підопічних Енцо Марески, три гольові нагоди команда упустила, три гольових нагод було у Фулгема, одна гольова нагода упущена. Рівно 500 передач зробили господарі, 420 передач були точними та 84% точність передач. 558 передач у Фулгема, 480 з них були точними та 86 відповідно відсоток точність передачі у Фулгема Марко Сілви.
Далі з 12 ударів 8 ударів в площину у Челсі. Один удар повз ворота та 3 удари були заблокованими. У Фулгема 14 ударів, 7 з них в площину, 7 повз ворота. Якось так. Відповідно, по успішних відборах, до речі, ну, я би сказав, що рівновага 8-6, але у Челсі 8 успішних відборів, 61% успішності, у Фулхема їх було 6, але 66% успішності. 7 сейв Берта Лено, там, до речі, при рахунку 1-2, у Челсі був останній штрафний, Кол Палмер подав, і Крістофер Нкунку, друзі, Крістофер Нкунку пробиває Бернд Лено, витягує удар від Крістофера Нкунку. Крістофер Нкунку міг врятувати Челсі. Це був неймовірний сейв Берта Лено. 5 сейвів зробив Робін Санчес, 16-21 по винісі м'яча, 4-10 за перехопленнями. Ну і по 13 порушень правил було в обох команд, 3 жовті карток у Фулгема, 1 жовта картка у Челсі. Ну і найкращого футболіста, друзі, цього матчу, кого би тут можна виділити, я оберу Берта Лено. І справді найкращим футболістом матчу Бернд Лено, який зробив 7 сейвів. І в принципі, якщо б не Бернд Лено, я думаю, все-таки Челсі би не віддав би цей матч. І справді Бернд Лено врятував дуже здорово в деяких епізодах. Мойзес Кайседо непоганий матч провів. Ось. Якщо, друзі, підводити підсумок цього матчу, в принципі, я вважаю, що Челсі все-таки на поразку команди Енцо Марески, я що думаю, то не награла. Але і Фулгем також, я вважаю, що Фулгем також на поразку не награв. Тобто я вважаю, десь якась нічия була б таким рахунком більш справедливим, але Фулгем перемагає, ну і не скаже, що це не по ділу. І справді команда Марка Сілви виглядала доволі таки потужно. Челсі залишиться другим в англійській прем'єр-лізі, але Арсенал, якщо виграє свою гру, то може відповідно потиснути Челсі з другої позиції. Ось, але в будь-якому випадку у зоні Ліги Чемпіонів Челсі точно де й залишиться. Ось, відповідно, якось так. Що стосовно Фулгема, вони восьмі. Сьому перемогу команда Сілви Марко здобуває, 28 балів команда має, і в принципі зараз команда б'ється також за Єврокубки. В принципі, Фулгем в останніх 5 матчах виглядає доволі-доволі таки непогано. Всіх уболівальників Фулгема, я хочу вашу улюблену команду привітати з перемогою. Уболівальники Челсі, ви не впадайте в якусь депресію, не засмучуйтесь в будь-якому випадку. Я все-таки вважаю, що, в принципі, навіть незважаючи на те, що Челсі програв, все одно команда Енцо Марески, звичайно, що я думаю, що, в принципі, продовжить і надалі дуже здорово виступати, друзі, тому що Челсі, в принципі, сьогодні здорово виглядав і справді. Я ж кажу, уж на поразку, напевно, команду уж точно не награла. Добре, друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.